Зараз, друзі, вам детально розкажу, для чого Рашка запустила Орешник, вартість запуску одного, якого коштує як річний бюджет якогось невеликого місця в Росії. В Україні надзвичайна ситуація, в Києві зруйновано багато будинків, купа пожеж, немає води, електроенергії, енергопостачання, зруйновано багато ТЕЦ, те саме Львів, Дніпро, Кривий Ріг, багато місць в Україні. Рашка задала масованого удару великою кількістю безпілотних систем підвищеної потужності, купою крилатих ракет, різної балістики. Співчуваю всім постраждалим і людям, які покинули це життя, мої щирі співчуття. Отже, поїхали. Отак зараз виглядає багато місць в Україні, друзі. Повністю ці відео тут не можу показати, вони є в моєму Т Г К каналі. Поклик в описі профіля. Переходьте, там буде вся детальна інформація, ці повні відео. Отже, друзі, що таке Орешник і чи варто його боятися? Бо це зброя, в першу чергу, більш політичного характеру, типа перед судним днем. Бо якщо ми будемо брати з вами КАБ, коли він падає, КАБ може зруйнувати цілий квартал. Все в радіусі пів кілометра може знести отак просто під фундамент. Орешник, він же не має такої сильної потужності. Ну, тобто, звісно, він може зруйнувати там будинок, але він не може зносити квартали. Але ось дивіться, як він проривається через плівку в небі. Він летить високо з неба на надзвуковій швидкості і ударною хвилею якби розриває тучі і все навколо. І ударною хвилею може так само вікна повиносить, на велику відстань можуть бути там тріщини в будинках і так далі. І для людей, для психологічного ефекту це працює як: Боже, невже це настав судний день? Бачите, після нього там і небо якесь таке фіолетове. У людей страшно починається паніка, у багатьох панічна атака. Люд... Ця штука так психологічно діє на людей і так політично вона впливає на всіх. Ну, тобто це ж ракета, яка може нести трошки інакшу боєголовку, поняли? Не таку, як, як зараз, що просто будиночок може, а може і цілі міста обнуліть. Поняли? Це більше робиться, здавалось би, зараз от зварюється про мир, начебто, вже начебто все готово, про все домовились, а воно опять продовжиться. І це про що говорить? Що його всі рычаги впливу дуже слабкі насправді. Йому нічого не залишається, як вже застосовувати отаку штуку, воно не може прилітати постійно. Поняли? Тобто з цього плану видохніть, це неможливо запускати постійно. Але погодьтесь, психологічно, як це діє, це просто жах. Ну, це просто жесть. Щоб ви розуміли, Орешник може збити тільки надсучасне американське П П О, тобто наше, на жаль, не встигає. Ну, це ж, ну, це жахіття, це реально жахіття, то, що відбувається з нашою психікою, з психікою українців, до чого ми взагалі звикли, в якій реальності ми живемо.